Сьогодні друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття ліплення. Тема заняття «Планети у космосі». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Наші космічні подорожі продовжуються. І сьогодні ми з вами будемо займатися ліпленням. Ми будемо з вами виконувати дуже цікаву, красиву роботу. Що саме ми будемо робити і як, і що для цього потрібно, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько, дивимось на екран. Всі ви, дітки, знаєте, і е, я впевнена, вам дуже подобається говорити про космос. Сьогодні е, на занятті зліплення ми теж про це трошки з вами поговоримо. Космос – це дуже цікаво і, як сказати, е, про космос складає людина дуже багато віршів і пишуть художники дуже гарні картини. І сьогодні я хочу розповісти вам трошки про стародавні часи. В давнину, коли наші предки жили ще в печерах, вони кожну ніч дивилися на небо і дивувалися над їх головами. В бездонній височині горіли незлічені крапки. Вони зникали до ранку, щоб з'являтися наступної ночі. І там, де вдень виблискував величезний диск сонця, вночі, розганяючи темряву, сяяв місяць, який періодично змінював свою форму. Чому це відбувалося, наші предки про це не знали, не розуміли і пояснити не могли. Але минули тисячоліття, і на багато запитань люди знайшли відповіді. Давайте, дітки, з вами зараз повторимо, згадаємо, що ми знаємо про космос, що знаходиться в космічному просторі. Так, дуже багато планет, комет, так, літальних апаратів, сузір'їв, зірок. Молодці, дітки. Скажіть мені, чому наша Земля сама незвичайна планета?
Так, ну, по-перше, вона дуже красива, так? Її називають блакитною планетою, так. А ще я хочу вам розказати, що саме тільки на Землі існує життя. Ось, ось так. І тому наша Земля така незвичайна. Так, роздивимось на цей апарат. Хто згадає, як він називається? Місяцехід, правильно, дітки. Для чого він потрібний? Так, він потрібний для дослідження місяця. Так? Він бере проби ґрунту, проби повітря, якщо воно є на цій планеті, і допомагає космонавтам досліджувати космос. Правильно, дітки. Тепер я хочу, щоб ми з вами трошки погралися. Якщо ми з вами дуже багато говорили про планети, космічні кораблі, про космонавтів, про зірки ми з вами говорили, я хочу трошки, щоб ви відпочили і пограли в гру, яка називається «Космічна тінь». Ось роздивіться, будь ласка, ці малюнки. Давайте з вами знайдемо для них тінь і поєднаємо. Домовились? Ну що ж, розглядайте. Розглядайте, що ми тут бачимо. І ракета у нас, і космічна станція, і прибулець. Так, давайте їх будемо поєднувати. Так, правильно. Червона стрілочка поєднала правильно. Прибульця поєднали блакитною стрілочкою, правильно. Космічна станція зеленою, так. Ракета жовтою. Ну і космічне тіло якесь буде фіолетовою стрілочкою. Молодці! Подивіться ще раз, ми все з'єднали. З'єднали правильно? Так, наступний малюнок. Роздивляємось його. Що ми тут бачимо? А ми тут бачимо комету, так, а ми тут бачимо планету, веселого космонавта бачимо, так? Так, ну що ж, давайте поєднувати. Шукаємо тінь. Фіолетова стрілочка з'єднала правильно. Планета, так. Ну, це, мабуть, такий іграшковий місяцехід. Але ви відгадали тінь правильно.
Так, підзорна труба і комета. Молодці, дітки. Все з'єднали. Все з'єднали. Яка стрілочка най... найширіша? <laughs> Жовта, так, правильно. І тепер роздивляємось планети, місяць, зірки. Так. Розглянули? Починаємо з'єднувати. Місяць, так. А де ж наша Земля? Давайте пошукаємо. Це зірка. Ось вона. Якого кольору стрілочка? Червона, так. Це комета. І ще одна планетка. Так, дітки, роздивляємося. Все правильно. Все правильно, молодці. Ну що ж, трошки відпочили, трошки ви погралися. І сьогодні я хочу вам сказати, що ми будемо ліпити планети. Але ліпити ми їх будемо незвичайним способом. Ми будемо робити м, таку незвичайну картину, космічну картину. Як її робити, я вам розкажу і покажу. А зараз я хочу, щоб ви послухали віршика. Так, слухаємо уважно. Мчать круг сонця всі планети, наче швидкісні ракети. Стрімголов несуться світом по своїх стежках, орбітах. Хто летить до сонця ближче, оббігає коло швидше, а хто далі навпаки, дуже довгі там шляхи. Повний оберт – це наш рік. Від землі береться лік. Рух планет довкіл осі звуть добою здавна всі. У Юпітера доба найкоротша, от дива, а в Меркурія ні в року, наче посмішка широка. Ось такий віршик я підібрала про е, різні планети, які обертаються навколо сонечка. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. І е, по колу, яко, по якому вони обертаються, це коло називається орбіта. Це шлях, по якому планета обертається навколо Сонця. Навколо Сонця обертаються всі планети, так? І ви про це знаєте.
Ну що ж, тепер переходимо до ліплення. Спочатку хочу вам розказати, що для сьогоднішнього заняття ми потрібні, нам потрібно зробити такі заготовки. Краще всього, щоб вони були круглої форми. Їх можна зробити з чорного або фіолетового картону, так? Бо це в нас буде такий космос. Самі планети ми будемо ліпити з різнокольорового пластиліну. Всі ви знаєте, що вони не схожі один, одна на одну, так? І тому я пропоную вам фантазувати, тобто змішувати кольори. Як це ми будемо робити, я вам розкажу. Для того, щоб зробити таку заготівочку, ось подивіться, у мене коло чорного кольору, і набризком такої, такої щіточки я зробила такі маленькі зорі, щоб моя робота була яскравішою, так, і незвичайною. Як робити планети, зараз я вам розкажу. Тож дивимось на екран. Ось подивіться, я зробила такі зорі, змішую. Подивіться, три кольори – білий, жовтий і червоний. Змішую, потім скочую. Так, скочую такий колобочок і притискаю його до нашої космічної тарілки, так будемо казати, і потім прикрашаю. Можна натиснути і зірочки зробити. Подивіться, як гарно вийшло. Нічого складного тут немає. Найголовніше, щоб ви все виконали правильно. Приплюснути е, кульки пластилінові ми можемо просто за допомогою е, пласкої лінійки. Можна взяти якусь тарілочку, теж буде дуже гарно виглядати. І, звичайно, зробіть нашу землю, тобто додайте блакитний колір, зелений, жовтий, буде дуже-дуже гарно. Планет можна зробити декілька, а можна зробити тільки нашу землю. Найголовніше, щоб ця робота була вам Вона щоб вам подобалась. Після роботи не забудьте протерти ваші ручки, ваші долоньки паперовими серветочками. Як завжди, я чекаю ваші роботи. Впевнена, що така гарна листівка, будемо казати, космічна листівка, е, стане вам прикрасою ну, на стіні, ви її можете повісити або комусь подарувати. Робити її не складно, і тому я бажаю вам успіху. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, мої маленькі творці!